Всім добрий день. Готую їсти. Вже не знаю, що й готовить. Вже все переготовила. Це он надумала, думаю, звару перловку. Буде така каша. О, зроблю трошки піджарочку, таку як подлівку. І буде нормальна їда. Я її замочила, п'ять разів промила, потім замочила, вона трошки постояла. Ну, чуть-чуть це, щоб я була її на ніч намочила, то вона була м'яка. Отак буде трохи довго варитися. Але нічого, звариться. Оце я <clears throat> покришила картоплю такими маленькими кубичками. І там у мене капуста, зараз покажу. Це у мене капусточка. Я зараз її додаю до картопельки, кришу цибульку. І під кришечкою мене вона буде ніби так тушитися. Посолю, чуть поперчу, морквочки добавлю. І буде така смакота. І з грибочками можна їсти буде з кетчупом. Готовить щось треба. Ой, ось тако. О. Буде чималенько. У мене цей жир, воно ще є, бачите, у банці, що я купляла у Житомирі по двадцять гривень сало. О, в Житомирі, звісно, набагато дешевше. Треба буде якось обов'язково купити. Та можна додати трошки водички. Сковорода в мене стара, але вона з товстим дном, ну вона добре в їй тушиться. Ну, я добавлю водички, і воно трохи картопля вже от така поджарена. Однією рукою, да й погано. І вона так гарно приготовиться. Буде добра їда по наших грошах. Дорогенькі, ви мені пишете за тієї пенсії, що Овруч озолотився. Я не вважаю чужі гроші, якщо чесно. Треба дивитися, що в кого є у, у своєму кошельку і думати, щоб якось вижити. А що хтось е, озолотився, то таке, то вже не мої діла. Не з моїм щастям, щоб я получала гроші від держави даремні. Це не з моїм щастям, не знаю. Люди чорнобильські получали, але ми тут не жили, не проживали. І в мене того немає. Не з моїм дорогеньким щастям. Ви потроху бачите моє життя і що е, мене наоборот тільки можуть забрати. Я от дзвонила на гарячу урядову лінію і е, вирішувала питання. Але я так поняла, що гаряча лінія — це все те саме ш- шарашкіна контора, як всі остальні. Вони мені дали під е, яким номером моє звернення. І вже зараз місяць пройде, ні хрена ніхто не відре- відреагував, ні хрена нікому нічого не треба. Живи як хочеш. Невже ви думаєте, якби людям солодко було жилося і були кошти якісь, невже ви думаєте, що я могла б дозволити, щоб моя дочка з онуками жили на квартирі і платили такі бешені тисячі?
Як ви думаєте, і впроголодь жить, щось не дозволить купити? Мо- Моя б дитина і мої онуки вже б давно жили б у хаті, я б уже провела газ, я б зробила собі зуби, Ігору поробила, Віталіку, Віталіка в роті немає. Невже, чого ви, я не знаю, мені таке пишете, я знаю, Ровенська область, багато областей, які е, получали ці гроші, їх е, позабирали. Я тільки чую від людей, бідкаються, що, Боже, позабирали гроші, на що їх дали, а ми попробували такі гроші, а тепер тих грошей немає. У мене, наоборот, забрали. У мене дитина хворіє вже більше чотирнадцять років. І е, по догляду за такою особливою дитиною чи людиною е, платиться по догляду. У мене було тисяча двісті, було, е, е, було більше, потім вони забрали, сказали, що збой получився, мені їх не положено, і почали забирати ті гроші. тисяча двісті. Я перед, е, перездала документи у вересні, і вони на слідуючий місяць повинні були нарахуватися тисяча двісті. Ну, коли війна, ну, почалася, то я, ну, і не тільки я, а всі люди, в кого є такі проблеми у сім'ї, перездають документи, і вони автоматом, уже коли війна почалася, зразу їх і нараховували. А документи своїм чередом йшло все нормально. Але потім вони мені сказали, що воєнного стану немає, і вже на слідуючий місяць, за два місяці, ну, ви получите кошти. Потім зараз, коли вже пройшло слідуючий місяць, ці кошти не прийшли, я позвонила в пенсійний, у Совбез, соціальний відділ допомоги, і мені сказали, що кошти прийдуть аж уже через три місяці. Представляєте, я їх запитала, чому так. Ну, це така процедура. Коротше, я їм сказала, що давайте вже зразу через півроку. І як так може бути, що ці гроші на якісь ліки йдуть, на, на якісь труси дитині, на якесь харчування. Вони йдуть всі для дитини чи людини. Я не знаю, хто може тими копійками, тими сльозами, тим горем розкошувати. І я їх, ну, я їм задала запитання, кажу, а скільки ви мені нарахували, чи тисячу сімсот, чи тисячу двісті? Вони мені відповіли, що ми не маємо вам права казати цього, а може ви просто зовсім друга людина. Я кажу, то що мені до вас прийти туди? Вони мені нічого не сказали. Я так сказала, що ви, типа, шарашкіна контора, і вони кинули трубку. Ну, я так зрозуміла, що вони їх і не нарахували. Я позвонила на гарячу лінію, вони були, звісно, в шоці, зареєстрували моє звернення і сказали, що це зовсім неправильно. Написали, що це хвора людина і Ця мізерна копійка, вона багато допомагає. Ну, все те, що я казала, вони зареєстрували. Ну і сказали, що ми ваше звернення відправимо, ну, на Житомир під таким-то номером. І я кажу, якщо це, ну, правда, що вже через три місяці ці кошти вони будуть, то хай так і буде. Ну, ну, то ви мені поясніть. Вона сказала, ні, це неправильно, вони вам їх і не нараховували, вони просто ваші документи е, мої, чи може ще чиїсь, просто відложили в сторону і не займаються справами. Я була просто в шоці. Ну, пройшов вже знов місяць, це вже ці кошти прийдуть уже аж у грудні, я надіюся. І ніхто не відреагував, ніхто не перезвонив, ніде нічого немає, ну, нічого. Так що е, не пишіть мені е, дурниці, що ви пишете, хтось там озолотівся, слава Богу, що озолотілися, слава Богу, що отримували. А у мене що є, те є. Ну, якось Бог дасть. Так, добавила цибулю, добавила моркву, ще трошки зараз піджариться і добавлю водичку. Гарно перемішаю двома руками, бо погано, треба сковородку держати. Я добавила вже водичку. У мене вже так тушиться. Пахне дуже гарно. Так що така буде бистра їда добра. М-м-м. Так що, люди добрі, коли вибухнув Чорнобиль, чого люди бігом утікали хто куди? Треба було сидіти. Да треба було сидіти. Несправедливо, звісно, <clears throat> що так. Люди повмирали. Сонечка, ви мене питаєте, на скільки градусів я... <clears throat> О, включився знов. Я включила духовку на сто п'ятдесят градусів і зразу без підйому робила ці булочки. Поставила деко на сто п'ятдесят градусів. І вони при цій температурі дуже бистренько раз, і вони як виросли. А потім я додала сто вісімдесят градусів. Я чогось не замітила, я не знаю, десь може півчасика у мене випікалися на сто вісімдесят градусів. Ви просто, я беру зубочисткою тако хоп і подивилася, якщо вона суха, можна їх виймати, щоб вони не перепеклися. Воно ж видно, що вони зарум'яняні є, воно видно. Зубочисткою просто провірили і все, бо це ж разна духовка, смотря як чия випікає. Може півгодини будь, може тридцять п'ять-сорок хвилин, ну, може двадцять п'ять. Я не знаю, там же залежить від тіста, як ви, яка буде товщина тіста. Ви просто зубочисточкою пропорите, ви візьміть тако пальчиком, сухенько, все, воно навіть видно, що тісто на є не причепилося. І все.
Собі навіть полотенечком накриєте, вони дойдуть і все. Бо буває таке, даже, що наче вони сироваті є, а вони собі дійшли і все. Так що не переживайте. Звісно, тісто обалденне, тільки якщо хочете солене, може з капустою чи з лівером, я ще б хотіла з лівером, звісно, зробити. Лівер теж дуже дорогий, то не сипте стільки цукру. Можна не сто грам, а п'ятдесят грам цукру всипати. І все. Дуже добре тісто, дуже добре. Воно таке навіть якесь як вологе, на другий день ми їх їмо, і воно таке, ну добре, воно кусається так, дуже добре тісто. Тільки що були дрожжі живі і свіженькі. Я беру львовські пачечку маленьку, половину пачечки беру.